Всім привіт! Так, ну що, сьогодні е, зробимо прогноз по містам. Е, подивимось, так, почнемо з Києва. Яка ситуація буде у місті Києві з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Правий берег. Знаєте, е, якісь, якісь обманні дії там на правому березі мені показують. І ще люди, які хочуть покинути, скажімо так, піти кудись. Але е, в той же час е, все ж таки люди працюють, отримують якісь гроші мінімальні, тобто щось відбувається саме рух. Е, чи будуть направлені ракети на правий берег міста Києва з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Навіть якщо й будуть направлені, ну, вони думають, наприклад, куди пульнути, але оборона є, захист є, і з цим будуть гарно, впора-, скажімо так, справлятися. Слава Богу, руйнувань не показують. Дивимось далі. Яка буде ситуація в місті Києві на лівому березі з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Яка буде ситуація? Лівий берег. На лівий берег тут можуть бути направлені якісь саме дії по жезлам, але ще показують якісь такі незрозумілі конфлікти, можливо, вуличні конфлікти, можливо, хтось там в комендантську годину ходить. Але також мені показують на лівому березі люди більше потребують саме якихось фінансів, вони а, намагаються зберегти а, свої, скажімо так, речі. Добрий вечір, Тетяна. Трошки згодом подивимось, так, Дніпр, звичайно, подивимось місто Дніпро. Так, чи будуть направлені ракети на лівий берег міста Києва з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Ви знаєте, хіба що якусь можуть не помітити, хоча тут все контролюється, щоб жінки себе почували доволі добре, наші військові теж докладають всіх зусиль, почуттів, турботи для того, щоб все ж таки все було окей у всіх. Так, дивимось далі. <clears throat> Так, це Київ подивились, дивимось, Тетяна, давайте Дніпро. Яка буде ситуація у місті Дніпро з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Дніпро. Підкажіть нам, будь ласка, яка ситуація?
На жаль, показують потрапляння. На жаль, на жаль, мені показали. От дуже часто о, програється саме ця карта, коли потрапляє в якесь приміщення, будівлю, хоча і намагаються, бачите, тут сонечко, неначе вже ситуація і покращується за картами, але а, щось показують мені попадання саме в якусь будівлю. Давайте ще перевіримо і ще раз задамо питання, чи будуть летіти ракети на місто Дніпро з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року, місто Дніпро. Ось бачите, дивіться, оця карта саме це якийсь скритий аспект, щось може бути непомічене, хоча світ допомагає, можливо, якісь там зброя, поставки чогось, щось є. Але ось тут от саме скритий аспект, ось щось може вилізти насправді, що потрапить і буде руйнування. Тому місто Дніпро все ж таки по тій карті вежі бережіть себе і не ігноруйте сирени. Дійсно, ам, ну давайте, Тетяна, глянемо тоді, як я вже прочитала, лівий окремо і правий. Яка буде, давайте, яка буде ситуація на лівому березі міста Дніпра з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Лівий берег. Бачите? Показують на лівий берег. Знову ця карта, ви бачили, що я перетасувала, но знову ця карта і карта е, саме по вісімки чаш, що люди засмучені ідуть. Ідуть, е, хтось втратив, можливо, де жити. Тобто вони йдуть з тієї території для того, щоб якось зберегти себе. Звичайно, засмучені, звичайно, дуже сильно, знаєте, як втрата віри, втрата чогось гарного. Так, давайте правий берег глянемо. Дай Боже, щоб так не було. Так, але все одно, принаймні, ви будете знати і будете трошки оберігати себе. Е, яка буде ситуація на правому березі міста Дніпра з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Правий берег. Правий берег, можливо, більше фінансується, можливо, більше там якоїсь сили, але все ж таки у них на, теж на думці по королеві це саме якесь військове протистояння. Хоча я не здивуюсь, якщо там більше військових на правому березі, як показали. Не здивуюся. І сила може бути теж показана, але все ж таки фінансова підтримка дуже сильна йде. А, можливо, Тетяна, можливо, щось мені по картам силу саме показують, розумієте? Якесь протистояння, так. Чи будуть летіти ракети? Давайте ще раз на правий берег міста Дніпра з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року.
Знаєте, думають. І правий берег теж башня, теж вежа оця. І ви знаєте, вони думають, як це хитро зробити. По п'ятірці саме мечів вони думають, якимсь чином обдурити, і потім двійка жезлів, щоб зробити певний вибір, куди націлитись. Але мені от знову показало, що, на жаль, може бути потрапляння. Дай Боже, щоб цього не сталося, але принаймні, якщо ви вже знаєте інформацію, ви якось будете більш обережними і будете ховатися, якщо є сирена. Далі дивимось, давайте Кривий Ріг швиденько. Яка буде ситуація в місті Кривий Ріг з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Так, Кривий Ріг. Дивіться, якесь життя все ж таки в Кривому Розі вирує. Хтось пішов, хтось поїхав по відлюднику, хтось зробив е, свій вибір, але тут також іде навчання, якесь певне навчання. Мені показують молодих людей, які все ж таки е, не всі поїхали, і все ж таки вони продовжують жити звичайним життям. Чи буде саме летіти ракети на місто Кривий Ріг з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Дивимось. Показують мені більше поранених і смерть. Може бути якась смерть, але поранених, бачите, і тут лежачі. Тобто якісь є, можливо, туди звозять поранених саме в Кривий Ріг, і вони там знаходяться в, після активних саме бойових дій. Не знаю. Хто знає, може написати, хто там ближче, не знаю. Але показують саме, що поранені і може бути якась смерть, можливо, навіть не одна, але, на жаль, ось така ситуація поки що по Кривому Рогу. Будь ласка. Але хороше те, що можна знати певну інформацію, можна її обійти, навіть якщо ця інформація не дуже гарна, можна себе якось зберегти. Так, сьогодні я вирішила ось таким чином в прямому ефірі саме зробити по містам, тому що не маю часу окремо зараз знімати відео і окремо кожне місто робити. Вирішила ось так зробити, подивимось. Будь ласка, давайте Одесу. Одеса. Яка ситуація, яка ситуація буде, буде в місті Одеса з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Одеса. Підкажіть нам, будь ласка.
А, ну, дивіться, в Одесі мені показують, що родини більш-менш щасливі. Вони на те, скажімо так, заслужили, але є якісь військові, які дійсно потребують якоїсь певної допомоги. От саме, бачите, тобто у когось голова болить, хтось перев'язаний, тобто щось таке може бути. Це не те, що там нікого немає. Можливо, теж звозять. Чи будуть летіти ракети на місто Одеса з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Одеса. Розкажіть нам. Так, вони направлені, от бачите, польот. Мені показують, вони направлені і е, можуть щось не помітити, хоча по справедливості, якщо тут карта справедливості, то військові над цим працюють, щоб все було е, все ж таки супер і, е, скажімо так, щоб все помітити і все повідбивати по максимуму. І теж мені показують люди, які більш літнього віку, все ж таки, які а, в лежачому стані, і їм потрібна якась допомога. Тобто по здоров'ю вони не можуть там дуже добре пересуватися. Так, Одесу подивилися. Що там іще у нас є? А Миколаїв, я ж Миколаїв завжди дивлюсь. Трошечки, ну не те, що ступор, <laughs> просто зараз задумалась, що далі. Так, місто Миколаїв. Яка ситуація буде в місті Миколаїв з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Миколаїв. Не дивлячись на те, що Миколаїв живе, Миколаїв навчається якимось чином, Миколаїв проявляє свої почуття, мені показують, все ж таки можуть бути випадкові смерті людей, які на це, наприклад, не заслужили, але так сталося. Так сталося, не завжди так стається, як нам того хочеться. Чи будуть летіти ракети на місто Миколаїв з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Миколаїв, уточніть нам. Думають іще. п'ятдесят на п'ятдесят. Думаю, знаєте, коли оця двійка пентаклів, це а можуть запустити, а можуть не запустити, наприклад. Якщо щось трапиться, те, що вони хочуть мститися, або щось їм не сподобається, то будуть запускати. Щось буде більш їх влаштовувати по військовій ситуації, не будуть. Але ще мені показують, що є е, люди нужденні саме в Миколаєві. Можливо, це біженці, які саме потребують допомоги, потребують фінансів. І е, ось така ситуація по місту Миколаїв.
Так, що далі подивитися? Давайте подивимось Харків, напевно, що там нам скажуть по Харкову. Яка ситуація буде в місті Хар... Харків з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Харків. Ви знаєте, в Харкові неначе сонечко проявляється, встає, неначе ситуація більш-менш починає налагоджуватися. І мені тут показують саме військових, якісь переможців, які готові йти, бачите, вони готові перемагати і готові робити все задля перемоги. Навчання теж діти якісь намагаються вчити, ну, вчитися, місто живе, навіть якщо там в яких, в якихось електронних умовах в інтернеті, але намагається жити життям. Чи будуть запускати русня ракети на місто Харків з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Так, думають, якісь, якісь і теж думають п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, менше вже на п'ятдесят відсотків буде, але якийсь військовий, який приймає рішення. Активний такий, він хоче це завуалювати під якоюсь брехнею, або там комусь сказати одне, а зробити інше. Да? Якщо це керівна посада, мені показують по королю, якщо це чоловік саме військовий, який віддає якісь накази. Тобто одному сказати там не запускай, а другому сказати запускай. І ось тут мені двійка пентаклів, щоб вони ще рішення приймають, можливо, скільки, яку кількість запускати в той бідний Харків, який вже і так настраждався і страждає кожен день. Люди, хто з Харкова, тримайтесь. Давайте глянемо, що нам карти покажуть, Тетяна, по вашому питанню. Чи повернуться вони у Харків в дві тисячі двадцять другому році, русня? Чи будуть вони ще наступальні дії вести, наступати саме не з повітря, а по суходолу? Чи хочуть вони ще раз напасти на місто Харків до кінця дві тисячі двадцять другого року? Ви знаєте, мені показують, що вони б хотіли цього. По трієчці вони б хотіли саме розбити ці серця людям вже, вже дуже, як то кажуть, безповоротно, дуже сильно і серйозно. І якщо навіть і буде це, то е, якось дуже по колісниці це може бути неочікувано і швидко, саме по землі може бути. Але е, це в них в думках, да, по відчуттям вони хочуть так. Чи вдасться їм, русні, нападати по суходолу на Харків Чи вдасться їм нападати на Харків до кінця дві тисячі двадцять другого року по суходолу? Показують не скрізь. Не скрізь, потім вони підуть. Бачите, показують поранених. Ось, поранені, і потім е, вони йдуть. І тут п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ця карта, то це, можливо, не на всіх напрямках. Десь вони будуть, але ж не забуваємо, що там є військові, е, які дійсно зберігають, які допомагають наше З С У, ми віримо в них. Звичайно, у них є в думках. Оце мені карти показують. Вони хочуть цього. Але чи вийде у них? Ну, буде боротьба. Показують боротьба, а потім їх відхід буде. Можливо, десь вони і в якихось напрямках спробують знову ж таки ринуться, але ж наші там вже на поготові будуть стояти. Не забуваємо про це, тому навіть не засмучуємося з цього приводу абсолютно. Дякую. Так, дивіться, сьогодні я, Ірина, роблю тільки по містам, я не роблю особисті зараз питання. Сьогодні у мене трошки інший ефір, тому що в мене немає часу записувати відео, тому а, зрозумійте, що я зараз не буду ці питання дивитися особистого характеру. Так, дивимось далі. Харків подивилися. Давайте глянемо Енергодар. Енергодар, яка буде ситуація? От хочеться мені глянути, яка буде ситуація в Енергодарі з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Енергодар. Будуть обстрілювати, будуть обстрілювати. Люди там дуже потребують грошей. Вони дуже сильно вже економлять, знаєте, як із останніх сил вже намагаються не витрачати. І а, по цій от карті у них свої, ем, свої певні ситуації, коли десь може щось бути скритий момент, такий неочікуваний. Чи будуть вони ракетами ще обстрілювати Русня Енергодар з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Думають, да, думають, думають, щоб, щоб ще гірше зробити, скажімо так, у них в думках, ось по королю, бачите, наступальні дії. Звичайно, у них є в думках, обстріл є, і зробити ще тяжче ситуацію, ніж там є. Тобто ще зробити ще гірше, як то кажуть, добити вже повністю, розбити людям серце і всім, кому тільки можна. На жаль, на жаль, отак от мені показали. Але молимось, молімося, читаємо «Отче наш», звертаємось до вищих сил, щоб вони допомагали. Це дуже дієва практика і допомагає все. Так.
А, дивимось далі. Енергодар подивилася. Давайте Запоріжжя. Яка буде ситуація? Яка буде ситуація в Запоріжжі з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Дивіться, не дивлячись на те, що сім'ї там живуть, якимось чином намагаються будувати своє, але щось мені показують там, чи з водою може трапитись, і смерті можуть бути. Чи будуть вони обстрілювати місто Запоріжжя, Русня, з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року, місто Запоріжжя. Вони думають, команда людей над цим працює. Скажімо так, ось команда людей над цим працюють, будуть вкладати в це гроші. Сподіваюся, що якомога менше людей постраждає от, від цього, від цієї ситуації. Так, Запоріжжя подивилися, дивимось далі. Дивимось далі. Що я хотіла ще, яке місто подивитися? Львів. Хочеться Львів глянути. Яка взагалі там на Західній буде ситуація? Яка ситуація буде в місті Львів з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Львів. Ну, показують, місто живе, процвітає, пари закохуються, ведуть якийсь активний спосіб життя, гроші є, але ще показують людей саме сім'ями, які виїжджають. Можливо, це люди, які саме точку таку відправну по Львову, да? От вони у Львів заїхали і далі вони їдуть за кордон. Можливо, тут показують, бачите, чоловік, жінка і маленькі діти. Тому а, чи планують русня обстрілювати місто Львів з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Так, щось планується. Вони планують і показують саме потрапляння. По королеві, так, це активні саме дії, але тут іще можуть бути по цій от карті, це може бути якісь заворушки саме місцевого характеру, або вуличні, або якісь конфлікти, або навіть Д Р Г-групи, які будуть саме провокувати певні ситуації. Тому теж по цій карті будьте надзвичайно обережні, але наші З С У працюють, і це найголовніше. Так.
Що ще глянемо? Ну, давайте глянемо Житомир. Житомир. Яка ситуація буде в місті Житомир з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року? Місто Житомир. Місто Житомир дуже засмучене саме по цій от карті. Можливо, там багато людей саме втратили на війні своїх родичів. Хоча і є пари, які все-таки відновлюють стосунки, які зустрічаються, і є люди, які певний вибір в житті мають зробити по двійці жезлів. Це їм треба обрати, щось обрати. Чи будуть летіти ракету, ракети на місто Житомир з дванадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Поки що це контролюється по цій карті уміряності, саме що плавне життя, великих змін не має бути. В це, скажімо так, вложені якісь певні великі гроші для того, щоб там ситуація стабілізувалася. Можливо, щось по зброї туди надійшло, і тому зараз, і слава Богу, і слава Богу, показують більш-менш гарну ситуацію. Так, поки що такі міста подивилася. Дякую, хто був зі мною, хто прослухав, кому було цікаво. Дякую за вподобайки, хто зайшов. Сьогодні вирішила по містам ось таким чином зробити прогноз для того, щоб подивитися, як взагалі в прямому ефірі, чи сподобається по містам. Ну, просто немає часу саме робити відео, монтаж і так далі. Мені іноді легше в прямий ефір вийти. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бажаю всім мирного неба. Будьте всі здорові!